Ви як член фракції?
Єдиною преференцією, що я є членом фракції «Удар». І до моєї думки, і до моїх ініціатив, які записані в моїх публічних зобов'язаннях, фракція, я отримав запевнення, що ті перші закони, які я буду ініціювати, які прописані в моєму публічному зобов'язанні, будуть підтримані фракцією «Удар».
А які перші закони?
Перший – це відміна недолугого мовного закону, це закон про зміну державного бюджету щодо наповнення, в частині наповнення місцевих бюджетів, це закон про підтримання молоді щодо іпотечного кредитування.
От перші закони ви вже озвучили. Для себе вже визначились, за які закони в жодному разі не натиснете кнопку, навіть якщо буде рішення більшості фракцій.
Що стосується мови, в жодному разі я не натисну кнопку, якщо буде підніматися питання щодо другої державної мови.
А крім мови.
Крім мови, побачимо, ну, мова – це основа основ, а остальні питання будемо обговорювати.
Зараз так туго проходить питання щодо одноосібного голосування депутатів. Якщо все-таки залишиться стара практика і більшість фракцій, як ви кажете, ухвалить рішення здавати депутатські картки, ви чемно йому підкоритесь?
Тут я не підкорився. Я в обласній раді вже дві каденції, і я завжди голосував персонально, завжди знаходив час, будучи депутатом обласної ради, і я йду в Верховну Раду, щоб голосувати персонально і працювати у Верховній Раді заради громади, заради своїх виборців, заради Львівщини, заради України. Я йду туди працювати, а не відбувати і віддавати комусь карточку. Моя карточка буде при мені, і я буду голосувати персонально. І всіх закликати буду, і переконаний, що фракція «Удар» ніколи не прийме рішення про те, щоб голосувати чужими картками і здавати картки, щоб були.
Якщо